Якщо ви шукаєте компактний врізний датчик руху з сутінковим реле, саме цей прилад для вас. Це врізний датчик руху. Також він має функцію сутінкового реле. Він врізний, має потужність до 1200 Вт максимального навантаження. Доволі компактний, врізається в любу поверхню, має регулювання по загальному освітленню, тобто можна виставити яскравість, при котрому йому потрібно спрацювати, і час спрацювання, точніше час вимкнення після того, як зникає рух в полі його зору. Його основні характеристики є в опису до відео, також вони будуть в опису до самого товару. Освітленість від 10, чутливість його від 10 люкс до 2000 люкс. Також ми можемо побачити, що кут виявлення руху це 360 градусів. Ступінь вологозахисту IP20, тобто він для внутрішнього застосування. Напруга живлення 220 вольт або 110 вольт. Час затримки від 10 секунд до 7 хвилин можна виставити після зникнення руху в полі його зору. Робоча температура від мінус 20 до плюс 40 градусів. Висота встановлення рекомендована від 2,2 метра до 4 метрів максимально. Швидкість виявлення руху від 0,6 до 1,5 мілісекунди, в залежності від висоти встановлення. Діаметр врізу, грубо кажучи, 62 мм. Ось такий ось датчик руху. Швидка зажимна монтажна клема для подачі живлення і виводу управляючого сигналу. Також є затискач для дроту. Дуже зручні ось такі ось лапки монтажні. Доволі якісний прилад, має гарантію 1 рік. В інструкції до самого приладу є всі його основні характеристики. В принципі, вони будуть викладені в опису до самого товару. Замовити даний товар можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до самого відео. Якщо будуть потрібні додаткові консультації, звертайтесь за номером, вказаних в контактах.